Доброго дня! Сьогодні ми познайомимося з найпопулярнішою на сьогодні системою оркестрації Kubernetes. Для цього встановимо на своєму комп'ютері пакунок Docker Desktop – застосування, яке розгортає одночасно інструментарій Docker і Kubernetes. Відвідую сайт docker.com. На початковій сторінці є посилання для завантаження пакунків Docker Desktop для різних операційних систем, зокрема macOS та Windows. Завантажую пакунок для своєї системи, якою є macOS. Пакунок завантажено. Запускаю інсталяцію. Перетягую Docker в папку застосувань. Відкриваю Finder. В папці застосувань знаходжу Docker і запускаю його. Як для програми, яка була завантажена з інтернет, при першому запуску необхідно надати дозвіл і ввести свій пароль. Docker Desktop запущено. Для використання в Docker Desktop сервісу Kubernetes його потрібно активувати. Відкриваю вікно налаштувань, Kubernetes, активую. Натискаю кнопку для застосувань змін в налаштуваннях. Відбувається запуск локального кластера Kubernetes. Кластер активний і готовий до використання. Під час встановлення Docker Desktop в систему були додані декілька утиліт, які знаходяться у папці Applications, Docker App, Contents, Resources, Bin.
Серед них знайома нам програма Docker, а також головна утиліта для керування Kubernetes kubectl. Для того, щоб ці програми було зручно запускати з командного рядку, необхідно зазначену папку додати до системної змінної оточення path. Для цього відредагуємо файл .zprofile. В кінці файла додаємо рядок, який до переліку шляхів у змінній path додає потрібну нам папку. Закриваємо файл зі збереженням змін. Застосовуємо внесені зміни. Команда source.zprofile. Для перевірки робимо запит версії утиліти kubectl kubectl version. Для роботи нам також буде потрібний Helm – менеджер пакунків для Kubernetes, так званих чартів. В macOS Helm може бути встановлений за допомогою інструментарія Homebrew. Оновлюємо метадані Homebrew, команда brew update. Встановлюю Helm. Команда brew install helm. Перевіряю версію Helm version. Для прикладу встановлення застосувань в Kubernetes виконаємо розгортання панелі керування Kubernetes Dashboard. Інструкції щодо встановлення цього застосунку можна знайти на сайті Kubernetes kubernetes.io. Documentation, Tasks, Access Applications in a Cluster, Deploy and Access the Kubernetes Dashboard. Виконуємо встановлення Kubernetes Dashboard за допомогою менеджера пакунків чартів Helm. Спочатку потрібно підключити репозиторій, який містить потрібний пакунок. Копіюємо відповідну команду і виконуємо її. Репозиторій додано до списку репозиторіїв, з яких можна встановлювати пакунки за допомогою Helm. Друга команда – власне встановлення пакунку Kubernetes Dashboard. Пакунок встановлено. Для встановлення Kubernetes Dashboard було створено окремий простір імен namespace. Про простори імен Kubernetes ми говорили на лекції. Перелік всіх просторів імен, які зараз існують в нашому Kubernetes кластері, можна отримати за допомогою команди kubectl get namespaces. Бачимо в останньому рядку новий простір імен Kubernetes Dashboard. Для доступу до застосувань в Kubernetes використовуються такі об'єкти, як сервіси. Для перегляду сервісів, які були створені в застосунку і відповідно у просторі імен Kubernetes Dashboard, використовуємо команду kubectl -n kubernetes dashboard get svc. Параметр команди "-n" вказує на потрібний нам простір імен. Один з сервісів, той, який в імені містить назву proxy, є тим сервісом, через який буде здійснюватися доступ до Kubernetes Dashboard. Бачимо у відповідному рядку посилання на відкритий TCP-сокет на порту 443. Нагадаю, що терміном проксі зазвичай іменуються компоненти, які виконують роль посередника між різними застосунками. В даному випадку це посередник між браузером-клієнтом і застосунком Kubernetes Dashboard. Для доступу до сервіса проксі з комп'ютера необхідно налаштувати перенаправлення портів – Port Forwarding. З технологією Port Forwarding ми вже зустрічалися в перших лабораторних роботах при організації мережевого доступу до віртуальної машини в гіпервізорі Oracle VirtualBox.
В повідомленнях при встановленні Kubernetes Dashboard нам запропоновано команду, за допомогою якої локальний TCP-порт 8443 комп'ютера можна перенаправити на TCP-порт 443 service kubernetes-dashboard Kong Proxy. Копіюємо і виконуємо цю команду. Тепер спробуємо звернутися до застосунку за допомогою браузера. https:// localhost порт 8443. Бачимо сторінку входу до Kubernetes Dashboard, на якій для аутентифікації необхідно ввести безпековий токен. Для отримання потрібного токену нам необхідно виконати деякі додаткові дії. Повертаємося до термінального вікна, зупиняємо port forwarding клавіші Ctrl-C. Звертаємося до інструкції щодо створення тестового облікового запису користувача застосунку. Нам потрібно створити власний обліковий запис користувача, нехай це буде admin-user, і пов'язати з ним роль адміністратора кластера в просторі імен Kubernetes Dashboard. Всі дії з налаштування Kubernetes кластера виконуються за допомогою файлів декларацій, маніфестів. Отже, зараз нам потрібно створити і застосувати два таких маніфести. Створимо на комп'ютері папку Kubernetes Dashboard, команда mkdir kubernetes-dashboard. І переходимо в неї. Cd kubernetes-dashboard. Тут створимо потрібні нам маніфести. За допомогою текстового редактора Nano створюємо перший маніфест admin-user YAML. Копіюємо його вміст з керівництва. Зберігаємо файл. Так само створюємо другий маніфест admin-user binding YAML.
Для застосування маніфестів використовується команда kubectl apply, в якій, звісно, потрібно вказати простір імен, namespace і власне ім'я файлу маніфесту. Застосовуємо наш перший маніфест. Kubectl apply -n простір імен kubernetes-dashboard -f ім'я файлу маніфесту admin-user YAML. Бачимо, що було створено обліковий запис користувача admin-user. Так само застосовуємо другий маніфест. Ім'я файлу admin-user-binding YAML. Користувачеві admin-user надано роль адміністратора кластера в просторі Kubernetes Dashboard. Тепер ми готові створити безпековий токен нового користувача для входу до Kubernetes Dashboard. Копіюємо і виконуємо команду з керівництва: kubectl -n kubernetes-dashboard create token admin-user. Ось ця довга послідовність символів і є нашим безпековим токеном. Повторюємо команду, яка налаштовує перенаправлення портів port forwarding. Копіюємо отриманий токен. Переходимо на сторінку входу до Kubernetes Dashboard. Вставляємо форму безпековий токен. Натискаємо кнопку входу Sign In. Ми увійшли до Kubernetes Dashboard. За замовчуванням на dashboard використовується простір імен Default, в якому немає об'єктів. Встановимо відображення об'єктів всіх просторів імен. Бачимо велику кількість об'єктів різних типів.
Зокрема, можемо подивитися перелік подів, деплойментів і так далі. Нашу роботу завершено. Підсумуємо результати. Сьогодні ми встановили на комп'ютері Docker Desktop, застосунок, який запроваджує функціональність Docker і Kubernetes. Функціональність Kubernetes потрібно активувати додатково, і ми це зробили. Було встановлено менеджер пакунків чартів Helm. За допомогою Helm ми виконали розгортання на Kubernetes кластері застосунку kubernetes-dashboard. Для доступу до kubernetes-dashboard ми створили обліковий запис користувача, надали йому роль адміністратора кластера, сформували безпековий токен для входу. Вхід до kubernetes-dashboard було здійснено з використанням перенаправлення портів Port Forwarding через service проксі, який є частиною цього застосунку. Наостанок виконаємо зупинку Kubernetes кластера. В застосунку Docker Desktop вимикаємо опцію Enable Kubernetes і натискаємо Apply and Restart. Кластер зупинено. Бачимо, що зупинилося також виконання команди, яка забезпечувала перенаправлення портів. Зрозуміло, що веб-сторінка kubernetes-dashboard також тепер недоступна. Kubernetes кластер зупинено. Але залишається активним service Docker. Зупинимо його також. З сервісом Docker припиняє роботу також застосунок Docker Desktop. На цьому я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!